Миргород, Лубни, Полтава та Комсомольськ надали свої проекти щодо впровадження заходів з енергоефективності задля участі в однойменному українсько-німецькому проєкті. Таке співробітництво корисне для області, зазначили на зустрічі очільники Полтавщини із іноземними гостями, адже проект підтримуватиме відповідні заходи, в тому числі сприянням у доступі до фондів та кредитних ліній для їхнього фінансування. А поки що німецькі представники обирають партнерів.
Було розпочато конкурс, і ми отримали вісімнадцять заявок від вісімнадцяти консорціумів.
So we received eighteen applications from eighteen consortiums.
Ну, десять з них були дуже гарні всі тут. І ми відібрали зараз сім, ви в їх складі, для того, щоб відвідати, щоб познайомитися з людьми.
We've selected seven of those. You are one of them. Now we have
На зустрічі представники міст-учасників обговорювали власні напрацювання в галузі енергоефективності, концепції роботи, перспективи потенційної співпраці в рамках проекту. Німецькі гості помітили спільні проблеми.
A good opportunity now to learn some, some new cities,
Спільною рисою або спільною проблемою, яка дуже характерна як для німецьких міст, так і для українських, це той тягар, який спричиняють на бюджет енергоносії.
especially uh, one intention of, of this new project <clears throat> we are aiming.
Наступного тижня експерти відвідають Луганськ, а вже двадцять третього грудня будуть відомі міста-партнери програми.